Вітаю, я Сергій Дібров, і сьогодні хочу порозмовляти про ізраїльську зброю. Це питання особливо важливо стало зараз, коли нас почали атакувати дронами, проти яких у Ізраїля є певні засоби боротьби. Так ось, хочу сказати, що незважаючи на те, що Україна постійно каже, що ця зброя була би нам потрібна, востаннє переговори, офіційні переговори між Україною та Ізраїлем стосовно зброї були ще у квітні, багато місяців тому. Наступний етап був призначений на 18 жовтня, але за день до того, як повідомляє ізраїльська преса, Дімон Медведєв подзвонив до Ізраїлю і заборонив взагалі обговорювати з Україною це питання. Неважливо, безкоштовно, як допомога, як продаж, Росія заборонила Ізраїлю передавати будь-яку зброю до України. Це факт. І Ізраїль можна зрозуміти, тому що в нього складні стосунки з сусідями, з Іраном, який є союзником Росії, є велика єврейська громада в самої Росії, і Ізраїль про неї турбується. Тому я розумію чітко, що в Україні ізраїльської зброї найближчим часом не буде. І не тому, що Україна себе погано веде, не так голосує і так далі, і так далі. Тому що заборонила Росія. Стосовно того, що не так голосує, я скажу вам ось що. Серед держав, які підтримали, які ініціювали цю резолюцію в ООН, є країни Бахрейн, Марокко, Саудівська Аравія, арабські країни, які є величезними покупцями ізраїльської зброї. Бахрейн отримує безпілотники, Саудівська Аравія отримує ті самі антидронові системи, Марокко закупляє зброю на величезні суми. Вони рік за роком, вони постійно ініціюють ці пропозиції, ці резолюції, вони постійно за них голосують, і це жодним чином не впливає на те, отримують вони зброю чи ні. Або, наприклад, Азербайджан, який голосував так само, як і Україна, є найбільшим у світі покупцем ізраїльської зброї. Але повторюю ще раз, ізраїльської зброї не буде в Україні аж доти це не дозволить Російська Федерація. Проблема або не проблема, навпаки, добре те, що 75% мешканців Ізраїлю вважають, що їх держава повинна допомогти Україні зараз не лише гуманітарно, не лише медично, а також і зброєю. Але уряд цього не робить, і це викликає певні проблеми всередині ізраїльського суспільства. Я дуже сподіваюся, що ці проблеми будуть вирішені, що зміниться ситуація в Росії, в Ізраїлі, в Ірані, в Україні, і все ж таки колись ми цю зброю отримаємо. А зараз я хочу подякувати і волонтерам, і добровольцям ізраїльським, які воюють в українській армії, і небайдужим громадянам, і громадським організаціям, релігійним організаціям Ізраїля, які допомагають Україні. Окремо хочу подякувати єврейським організаціям, іудейським організаціям України за їх справжню громадянську позицію. Тому пропоную всім не брати близько до серця те, що відбувається зараз в ООН, чітко зрозуміти, що ізраїльської зброї не буде, і, як то кажуть, не робити нерви собі та іншим з цього питання. На цьому все. Дякую.